Мої вітання, друзі! Сьогодні на ремонті Bluetooth колонка J B L. Це є оригіналь, тому що вона важка і вона не хоче заряджатися. Тобто заряджається, але тримає дуже мало заряд, зі слів власника. Є у нас роз'єм для зарядки, давайте перевіримо. Вона щось споживає, але струм дуже маленький. І бачимо, на індикаторі є у нас зарядка. Вона відбувається, але струм споживає малуватий, тобто десь проблемка з батареєю. Ну що, давайте розглянемо, як її розбирати. Це не є китайська, це трішки оригінальна, тому вона хитро розбирається. Давайте спочатку знімемо оцю решітку на, ну, з передньою панелью, вона на защіпках. Обережно її виймаємо, щоб не зламати фіксатори пластикові. Спостерігаємо спереді два динаміка. Давайте ми очистимо від бруду, пилу. Кнопки бачимо, все заізольовано, все герметично. Зроблено доволі таки якісно. Далі нам потрібно розібрати, знімаємо, викручуємо чотири гвинти по торцям, знімаємо цю рамку, накладку, оглядаємо і дивимося далі. Так, будемо викручувати гвинти з цього вузла до зарядки, викрутили чотири гвинта і достаємо. Тут ми нічого не спостерігаємо, трішки запах є від батареї, літієм дуже смердить. Відкручуємо бокові заглушки і спостерігаємо у нас акумулятор. Дроти акумулятора. Акумулятора ми ще поки що не бачимо, але знявши ось цю пластикову фіксатор, спостерігаємо акумулятор. Від'єднуємо роз'єм, роз'єм тут такий потужний і проводи продубльовані. Виймаємо, але батарею наскільки роздуло, що так просто її не дістати. Для цього нам потрібно буде відкрутити задню частину. Корпус, як ви бачите, він трубою йде, тобто цільний. Знімаємо задню частину, викрутили гвинти і обережно за допомогою металевого шпателя піддіваємо, тому що плотність тут доволі таки непогана. Знімаємо бокову частину і нам потрібно підштовхнути обережно батарею, щоб не пробити її і далі не, вона не смерділа. Так, достаємо батарею, підштовхнувши її, витягнулася дуже туго. Ви бачите, наскільки вона розбухша, оце її марка, ви можете спостерігати. І, і будемо замовляти. Я вже замовив, батарея їде і проходить деякий час, я отримую батарею точ-в-точ таку саму. Вона на три ампера, ну, три і сім вольт, звісно. Ну що ж, ви бачите різницю в роздутті, марка однакова і бачимо товщину, наскільки стара батарея збільшилася. Нагадую, що сама колонка з вісімнадцятого року, тобто їй вже шість років. Ну і, звісно ж, від старості прийшов час заміни. І будемо вставляти нову батарею. Ставимо її на своє місце, як ви бачите, вона дуже легко входить, нічого не роздуто, все чудово поміщається. Давайте заміряємо напругу на ній. Напруга три і дев'ять вольт, що свідчить про те, що вона заряджена. Далі під'єднуємо роз'єм живлення від батареї і спробуємо увімкнути колонку. Як ви бачите, вона увімкнулася, все індикація показує у нас. І далі нам потрібно зафіксувати батарею, але спочатку ми вкладуємо кабелі, щоб ніде нічого не торчало. І ставимо цей фіксатор, звісно ж, його закрутивши. Все, батарея в нас зафіксована. Далі ми перевіряємо, чи не бовтається нічого, не торохтить, все в порядку. Бачите, що все стало на своє місце добре. Далі ми ставимо бокові, як їх назвати, вібратори, резонатори. Ставимо їх, звісно ж, і закручуємо гвинти. Все, далі я став, поставив цю пластинку, перевіряємо на щільність. Бачите, натискаємо на один резонатор і другий, відповідно, шевелиться, тому що щільність доволі таки гарна тут. Так, фіксуємо кнопку вимкнення і Bluetooth. Далі защіпаємо цю панель, вона ставиться тугенько, за допомогою шпателя фіксуємо її. Все, і вона чітко стає на своє місце. Закручуємо, звісно, два гвинти з однієї сторони і два з іншої. Все, зібрали цю частину. Далі нам залишається одягнути рішотчату передню накладку, так би мовити. Фіксуємо її з однієї сторони спочатку, тут такі грубі фіксатори, а з іншої сторони плаваючі. І далі ми фіксуємо, звісно, за допомогою шпателя все плотненько ущільнюємо. І давайте перевіримо, чи працює зарядка. Під'єднали шнур і спостерігаємо напругу п'ять сорок три і струм один і сім ампера, що свідчить про те, що заряд батареї відбувається. Все, вмикаємо колонку, і спостерігаємо на індикації, на індикаторі заряд, тобто зарядка відбувається, колонка справна і працюватиме далі. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.